Вітання всім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Куликова на місцеву Куликів арену. Сьогодні до вашої уваги один з центральних матчів двадцять першого туру другої ліги П Ф Л, група А. Футбольний клуб Куликів-Білка приймає Стрийську Скалу дев'ятнадцять одинадцять. Хомченовський в цьому році в офіційних поєдинках вже не зіграє. Зараз момент ще хороший і в Скали, і в епіцентрі нашої уваги зараз Руслан Мальський. Мальський пробивав, пробивав доволі таки непогано. Хороша перша атака від Скали. Тут Нечипоренко не зовсім встигає за Мальським. Гравці Скали м'яч вибивають. Береза зараз грає на Копела. Копел навішує в штрафний майданчик. Удар головою від Нечипоренка. Поперечка, добивання, падіння. І тут двадцять перша хвилина першого тайму. Є подача від Копела. Подача на ближню штангу. Панасюк на дальню. Ще одна поперечка. Який момент. Спілкується з Савошком, а ми ще раз дивимось. Тут передача на Панасюка. Панасюк переправляє м'яч на дальню штангу і ледь вдруге м'яч не залітає у ворота Стрийської Скали. Тут з цими ударами головою від Стриян. Атака правим флангом. Патуляк захищається, простріл, тут перехоплення, удар, який момент, браво уже Роман Данкович. Прекрасний момент у Стриян і ще один момент в цьому поєдинку у Мальського. Мальський пробиває. Ну, в принципі, моментів Мальського не було. Але Гаркавенко передачу. Тут Поповський зіграв не ідеально. В атаці зараз е, Стрияни. Тут проходить передача зараз на правий фланг. Може бути небезпечно. Є удар, але удар зараз від Лісовика не точний. Хороша ще одна атака від Стриян. Лісовик в один в один проти Берези. З лівої переклав м'яч на Копел, переводить зараз м'яч на е, фланг. Там Патуляк. Патуляк може зіграти в один-один. Пробиває Патуляк. Який же неприємний рикошет зараз від Гаркавенка. І щастить зараз Скалі. Тут Гаркавенко міг і забити і власні ворота. Патуляк нікого не здивував своїм рішенням. Патуляк пробив, і Гаркавенко тут міг і зрізати м'яч у власні ворота. Дивимось тут на шикарний повтор з камери, яка безпосередньо у воротах. І пробиває зараз Волков, пробиває невдало, будемо відвертими. В центрі поля класно грає зараз Копел. Хороша передача зараз могла бути. Положення поза грою немає. Шарабура, простріл на дальню штангу. Гол! Забиває Олег Панасюк. Команда Куликів-Білка відкриває рахунок в цьому поєдинку. Яка прекрасна комбінація. Шостий гол в цьому сезоні від Олега Панасюка. Панасюк замикає зараз дальню штангу і летить в обійми своїх партнерів по команді. Куликів-Білка забиває. Зараз дуже і дуже важливий гол на шістдесятій хвилині. Забиває Олег Панасюк.
Один з лідерів команди, капітан. І як же тут класно віддав передачу Волков. Лебеденко впав, але проштовхнув передачу на Шарабуру. Шарабура віддав на дальню штангу, а там Гарькавенко вже за Панасюком не встиг. Прекрасна комбінація, прекрасна атака. І в якійсь мірі такий трішки футзальний гол зараз забиває команда Куликів-Білка. Панасюк замикає дальню штангу. Малецький на Шарабуру, але трішечки не точно. Малецький зараз випереджає Гарькавенка. Малецький може забивати. Малецький удар. Гол! Ось вам і заміна від Сергія Атласюка. Малецький пограбував зараз Гарькавенка. Порушення правил тут не було, і вихід сам на сам зараз реалізовує Павло Малецький. Вітаємо його з першим забитим голом в цьому сезоні. Малецький міг забивати в попередніх поєдинках. Малецький просто зараз пограбував суперника, і Малецький реалізовує вихід сам на сам з Архипчуком. І Павло Малецький зараз може бігти до Сергія Атласюка і дякувати йому, що саме в нього повірив. Перехоплення зараз у команди Куликів-Білка. Малецький шукає варіанти продовження атаки на Патуляка. Патуляк пробиває, удар! Іде м'яч, м'яч не залітає у ворота. Шарабура залетів у ворота, але потрібно з м'ячем було залетіти у ворота. Тут Архипчук виручає свою команду. Прекрасний удар вийшов Патуляка. І лише з повторної спроби м'яч забрав зараз Кирило Архипчук. Шарабура був готовий вже добивати. Шарабура бачив свій вже восьмий гол у воротах, але тут трішечки не пощастило. Ну і важливо, що Копол зараз побачив забігання від Патуляка. Перед Патуляком вільна зона. Можна пробувати обіграти Ніколишина. Патуляк пробиває. Прекрасний удар, прекрасний сейв зараз від Архипчука. Команда Куликів-Білка почала діяти на контратаках, і моменти починають з'являтися регулярно. Це те, чого не було у команди господарів в першому таймі. Ну, маю на увазі не така велика кількість гольових моментів. Хороша робота зараз від Патуляка, але Архипчук був готовий. Панасюк. Панасюк зараз передача на Малецького. Малецький втікає. Малецький падає. Що арбітр? Арбітр тут розводить руками. Ну тут епізод вже поцікавіший, чим з Патуляком. Дивимось повтор. Ну Малецький тут втік. Малецький за м'яч зачепився. Ну і тут цікаво, чи Мердєєв підкат зараз від Коса. Лебеденко зараз запускає Панасюка. Панасюк може вривати штрафний майданчик. Панасюк віддає передачу зараз на Малецького. Малецький не встигає. Дуже і дуже перспективні зараз контратаки від команди Куликів-Білка. Панасюк на яких швидкостях зараз віддає цю передачу, але трішечки не встигає зараз Малецький до цього пасу. Тут класно.
Малецький тут справляється з прийомом. Малецький, передача на Потоляка. Потоляк може пробувати один в один. Потоляк на Коса. Кос розвертається. Кос пробиває, гол! три один. Сьогодні три нуль, даруйте. Сьогодні всі заміни е, працюють е, в Олега Коса. Ну і він, схоже, таки привітав свою дружину. Очікуємо поповнення в сім'ї Олега Коса. Олег Кос, можливо, і ставить жирну крапку у цьому поєдинку. Кос розвертає суперника, пробиває потужно низом, і це без шансів для голкіпера. Кос робить рахунок три нуль. Кос забиває свій другий гол у цьому сезоні. Все, є свисток про завершення цього поєдинку. Команда Куликів-Білка перемагає Стрийську Скалу з рахунком три нуль, перемагає цілком заслужено.